Готуйся стояти в чергах, якщо повертаєшся додому. Днями значно збільшився потік людей, що їдуть в Україну. Багато українців повертаються додому напередодні великодніх свят. Пункти пропуску Шегині та Краківець вже перевантажені і очікується, що ці дні взагалі на в'їзд ситуація буде лише погіршуватись. Тому Державна прикордонна служба рекомендує для в'їзду менш завантажені пункти, наприклад, Угрині, Рава Руська чи Смільниця. Якщо ви зараз повертаєтеся за кордону, то обов'язково поділіться інформацією щодо ситуації. А я нагадаю, що якщо ви повертаєтесь в Україну, маючи песель зі статусом Укр, то для того, щоб не втратити цей статус та пільги, які він надає, і повернутися до Польщі потрібно буде вам протягом тридцяти днів. І не забудьте по поверненню повідомити працівника прикордонної служби про в'їзд на територію Польщі у зв'язку з використанням права на тимчасовий захист та пред'явити електронний документ Дія П Л. А також додатково попросіть, щоб вам поставили позначки в паспорті про в'їзд, щоб у випадку технічного збою ви легко повернули собі статус Укр. Якщо ж по різним причинам на свята додому ви не їдете, але порадувати своїх рідних хочеться, то ми рекомендуємо сервіс надійних грошових переказів TransferGo. Це швидкі перекази за найвигіднішим курсом і без прихованих доплат. Посилання на них залишаємо в описі. Пишіть в коментарях, чи будете ви святкувати цьогоріч Великдень. А компанія «Перша віза» вітає вас з прийдешніми святами. Підписуйтесь на канал, тут все про життя та роботу за кордоном.